Привіт всім! Сьогодні хотів поговорити про такий важливий момент в будівництві і рішення важливе перед тим, як починати якісь маніпуляції на ділянці, це септик. Тобто, відповідно, щоб зробити септик, розумієте, треба викопати яму, не глиб, достатньо глибокі, буває там, дивлячись, який у вас рівень ґрунтових вод і який варіант септика ви вибираєте, там і 4 метри може бути, ну, зазвичай 3, але ну, досить приблизно 3 метри. Тобто, і в принципі, це так, на найближче хочеться рішення таке, щоб воно працювало не один десяток років без вашого втручання. Тому зараз я також знаходжусь під, так би мовити, впливом прийняття рішення, якимось септик мені на ділянці. Трошки повивчав питання і хочу пройтись по тим септикам, які існують, і розберемося, який я хочу септик для себе, через які я рішення приймав і що я хочу для себе. Отже, так, на картинці ось ми бачимо, ну, найбільш стандартний септик. Ніби тут, що у нас? Ну, це колодязь відстійний, де відходи накопичуються, анаеробні бактерії переробляють, тобто бактерії, які працюють без доступу кислорода, без потреби в кислороді. Вони тут поступово повільненько переробляються, перетіка в наступний такий дренажний колодязь, і тут вже впитуються в землю, тобто більш-менш очищені. Зазвичай розрізняють два види бактерій: це аеробні і анаеробні. Про аеробні трошки поговоримо трошки пізніше, вони краще працюють. Їм що аеробні, тому що їм потрібне повітря. Анаеробні, їм потрібне повітря не потрібне. І ну, отакий варіант відстійного колодця, в принципі, так, по відгукам десь раз на рік, дивлячись, як користуватись, звісно, але раз на рік, раз на 2 роки треба оці мулові відходи, які залишаються, отут все одно тут частички залишаються при роботі бактерій, відповідно, їх треба викачувати.
Ну, це самий простий, так по цінам от на два кільця. Це кожне кільце, здається, 90 см, ну, грубо кажучи, 2 метри глибину, тут 2 метри глибину, десь 60 тисяч гривень коштує. Є ще простіший варіант, ну, грубо кажучи, одне от таке, без відстійника, тобто таке, або два таких, ніби які фільтрують, і, відповідно, ну, в цьому випадку зразу стічні води потрапляють вже ніби у фільтраційний колодязь, завдають шкоди навколишньому середовищу. Я не знаю, якщо біля вас немає якоїсь цивілізації, ваш будинок десь в лісі, то може і можна і так, я так розумію, буде працювати. Тобто, якщо поставити два таких колодязя, тобто, ніби цей теж хай буде от перфорований, так само, як і цей, тут також з подушкою з щебня. От, відповідно, він буде пропускати в ґрунт відходи. Але буде тут от ця нижня подушка, ну, така сама, як тут, вона буде замулюватись, на якийсь момент він перестає пропускати і починає накопичувати. Ну, в принципі, по великому рахунку, я не знаю, скільки тут, дивлячись від типу ґрунту, тобто, якщо фільтрація цього ґрунту гарна, мені здається, може й 10 років пройти, чи скільки там, чи 5, поки він почне уже він замулиться і почне накопичуватися тут рідина. Ну, тоді вона буде перетікати в такий самий уже, ніби тут почне працювати, ніби як заглушений. Тут ми зразу глухий робимо, а так він буде через там, ну, хай, скажімо, 5 років в середньому, може 10. Він почне працювати як накопичувати. Тобто тут накопичуватися буде, анаеробні бактерії будуть переробляти і буде фільтруватись в наступному колодязі. В принципі, ну тут питання совісті, питання, де ви проживаєте, де ділянка. Тобто, якщо поряд багато людей і поряд багато будинків, у людей стоять насоси, люди тягнуть воду з землі, а ви тут будете отруювати весь район, то вважаю, це не дуже. Так, є варіанти далі, ну, такі, наприклад, от на три колодязі. Різні варіанти можуть бути, тобто в плані висоти. Також, бачите, первинний накопичувач глибокий, великий. Другий вже, який вже ще краще, ніби тут також, я так розумію, працюють також бактерії, сильні краще очищає, і вже більш чистіша вода дренується. Є такий варіант. Такий варіант на три колодця, я дивився, ну, десь, ну, якщо це десь, ну, от такі от кільця, то десь в районі 80 тисяч коштує.
От. Є аналогічні, ну, наприклад, от, є от такі от пластикові, такі от, так, як воно зменшується, не зменшується, да, це не менше. Такі от пластикові ємності, вони закопуються. Ну, те саме, що кільця, отака ємність на 3 куба коштує 22 тисячі гривень. Ну, це ж фактично такий же ж відстійник. Тобто вам по подальшому потрібно фільтрувати. Ні, ну такі є, є такі самі, я в подальшому, пластикові і бетонні, розділені на секції. Відповідно, вони виконують функцію першого відстійника, другого відстійника, і далі вже йде на дренаж. От, так. От я зараз вам покажу. От, наприклад, у такого варіанта є квадратні от такого плана. Тобто, бачите, тут заходить, ну, потрапляє вода в перший колодязь, відповідно, відстоюється. Також працюють анаеробні бактерії, іде в подальшому в другий, перетікає і вже дренується. Тут є отакий, я тут покажу, видно, такі от фільтри, ніби, тобто вони затримують тверді частички, я так розумію, такі, але я не зрозуміло, скільки. Тобто, такий варіант, ви можете його витягнути, і воно вам, <laughs> його у вас не буде. Ну, цікавий варіант, розумієте, тобто тут вони затримують оці гіршачки, затримують тверді частинки, і, відповідно, ну, буде чистіша вода, ніби перетікає, така, не вода, сказати, да, рідина перетікає в наступну секцію і потім уже на фільтрацію в ґрунт. От. Ну, такий десь на квадратний, на двокамерний, десь на 6 кубів, де я дивився, 36 тисяч коштує. Ну, звісно, ще дренаж треба. От варіант. Далі, зараз я ще, які варіанти я ще знайшов, такі, які цікаві, в принципі. От, ну, звісно, однокубовий такий от варіант простий також. 30 тисяч коштує на 5 кубів, просто це кілець з дном, просто короб. Так що тут я не знаю, що краще, подивлюсь ще по цінам, мені здається, кільця все одно дешевші, якщо брати. Здається, дешевші, але може плюс-мінус однаково. Так, ось варіант з роботи з анаеробними бактеріями.
Так, тут ми бачимо, що знизу подається вже з аеробними, точніше, переплутав, з аеробними. Тобто є от такий варіант, от, наприклад, ось так. Ну, може, от такий варіант є. Без цього, бачите, тут кисень заходить, от тут насос стоїть, ось він циркуляційний, який заганяє кисень під воду, і аеробні бактерії, от вони ніби чіпляються до цих йоршиків. Ну, різні варіанти є, там насипають якісь пластикові камінчики, там різні варіанти є. Ну, але система одна й та сама. Знизу подається кисень, ці бактерії працюють, бо їм потрібен кисень, і вони краще працюють, вони швидше працюють, і, тобто, аеробні ті бактерії, ті, яким потрібен кисень, відчищають воду на 70-80%, ой, на 90-98 навіть відсотків, а анаеробні, які без кисню, десь щось в районі 70%. Тобто, але тут мінус, потрібна постійна електрика. Що станеться, якщо, наприклад, щось зламається, помруть ці бактерії. Так, звісно, відходи краще. Тобто я мається на увазі, що воду цю навіть можна вже використовувати для поливу ділянки, там, для якихось господарських потреб, тобто відчищає досить гарно. Але от момент з обслуговуванням, як часто забруднюються оці от йоршики, щось завжди, це ж де все рухається, щось завжди ламається, як тут цей, може тут дирочки для кисня <laughs> позабиваються, не знаю. Тут, тобто, його обслуговувати. Ну, звісно, пишуть, що там без обслуговування і так далі, але всі ми знаємо, якщо у нас є щось, що рухається, то завжди воно щось ламається. Ну і такий септик уже буде десь коштувати, ну, десь на 4 куби, десь біля 90 тисяч. Тільки такий, плюс ще фільтрація. Так, і так, зараз які варіанти ще є. Так. Ну, і є такі варіанти от дренажу. От я знайшов такий дренаж, тобто, розумієте, він закопується. Мені досить так, ну, непоганий варіант, як на мене. Тобто закопується сюди така конструкція, зверху земля насипається, я думаю, там метр землі може насипати, там пів метра, щоб зверху щось росло. А під низом він кладеться на щебінь, обсипається по бокам також щебнем. І вода, фактично у нас один люк знаружі, як від стійника, а далі перетікається рідина сюди і вже тут фільтрується. Ми можемо, наприклад, поставити два чи три і з'єднати їх чи послідовно, чи паралельно. Краще паралельно. Тобто буде вода чи рідина ця відфільтрована вже, ну, перероблена, вже стікати, наприклад, в два чи в три таких дренажа одночасно. Такий дренажик, ну, там як 6 тисяч, здається, він коштує, отакий. Ну, ще закопати його, звісно, так. Але, в принципі, 2-3 дренажика і одну відстійну. Таку от, наприклад, як отут, скілець. Отут зробити одну відстійну конструкцію і декілька дренажів під землею, там 3 штучки. Закопати їх. І я думаю, буде працювати нормально, якщо ґрунти дозволять. У мене ґрунти пісок, так що повинно працювати. Тобто, от я схиляюсь до варіанта якого? Або отакого тільки робить два дренажні колодязі, тобто один великий відстійник і два дренажні, і з'єднати їх не послідовно, як тут, а паралельно. Тобто тут буде тройник і відходить, і також в другий колодязь дренажний. Тобто, ще не знаю, може просто скриті, як оцей зробити. Отак от, такий. Або все-таки такий варіант з кільцями. От, і їх два зробити, з'єднати паралельно, і буде рідина виходить і в той, і в той. Тобто більше шансів, що все буде працювати нормально. І плюс у мене великі високі ґрунтові води, я думав, що зробити не на два кільця, наприклад, а зробити ширші кільця, тобто двохметрові максимально зробити, і по одному кільцю. Тут одне кільце і тут одне кільце. І зменшить шанс, що піднімуться ґрунтові води і не буде уходити. Хоча кажуть, що якщо ґрунтова вода піднімається, і якщо сюди стікає, то все одно воно нікуди не, ну, воно не підвищується за рахунок ґрунтових вод. Воно все одно з ґрунтовими водами так і стоїть на тому ж рівні. Так що, може й так. Так що, от такі мої думки. Підписуємося на канал, буду знімати цікаві відео, поки не почнеться будівництво. Щасливо, пока-пока.